Мабуть, ви пам'ятаєте той скандальний випуск «Вагітної в 16».
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Я згадала його нещодавно як дуже точну метафору до однієї історії. Моя колишня колега нещодавно поїхала в Казахстан, в Алмати, звідки вона родом. Діна викладала в інстаграмі спогади про дитинство, а паралельно в Threads поділилася додатковою історією, але не такою позитивною, про грумінг. І як думаєте, які там були коментарі? Мої думки тут, салют. Якщо вам подобаються мої відео і хочеться бачити більше контенту, то буду вдячна за лайк, підписку та ваш комент. Це допомагає просувати канал. Ну і якщо у вас є бажання підтримати канал ще трішки більше, то можна оформити спонсорство або задонатити на банку. QR-коди ви бачите на екрані. Безмежно вдячна усім, хто мене підтримує. До речі, дякую Діні за дозвіл висвітлити цю історію. Тож, щоб ми всі були в контексті і могли далі говорити про коментарі та грумінг як явище, хочу спершу зачитати саму історію в загальних рисах. У 16 років моя шкільна подруга почала зустрічатися з вчителем фізики із сусідньої школи. Йому було 26. Це вважалося крутим. Я прикривала її перед мамою, коли вона йшла з ним гуляти. Вона вимикала телефон і зникала до ночі. В 17 вона завагітніла, і вони одружились. В 18 вона народила.
Я так в нього закохалася, і він мене, кажеться, теж.
Сьогодні я в Алмати вперше за багато років. Я хотіла знайти свою стару школу і дізналась, що її чоловік – директор престижного ліцею, чувак, який спав з 16-річною. Так, вік згоди 16 і все таке, але ж, бля, я б не хотіла, щоб моя дитина ходила в школу, де директор грумив 16-річку. Зараз охуюваю з того, що і її мамі, і колегам її чоловіка було ок, що він одружувався з неповнолітньою. Тож, як ви зрозуміли, минуло багато років. Сьогодні цей чоловік – директор престижного навчального закладу. І саме усвідомлення цього факту вже з позиції дорослої людини змусило Діну вперше по-справжньому називати речі своїми іменами і написати про те, що тоді відбулось. Тут, мабуть, важливо зупинитись і пояснити, що ж таке той грумінг. Це загалом процес поступового стирання меж, коли дорослий із владою, досвідом і авторитетом входить у довіру до підлітка. Нормалізується близькість, цей дорослий робить її особливою, ну тут говоримо про дівчинку, і непомітно перекладає відповідальність за те, що відбувається, на дитину. Одразу нагадаю, що Діна в цій історії була такою ж самою дівчинкою-підліткою, але парадокс, що левова частка агресії та знецінення полетіла не в бік дорослого чоловіка, а саме в бік Діни. І далі я хочу розібрати, чому так все відбувається і які саме механізми стоять за цими реакціями. То що писали? В коментарях можна знайти дуже впізнавані набори аргументів в лапках, які повторюються. Пропоную Розбити їх за найбільшими категоріями, щоб подивитись, які саме ідеї люди так завзято захищають, коли мова заходить про грумінг. Перше – романтизація і нормалізація. Наприклад, було таке: а якщо це справжнє кохання, то норм, 16 на 15 і йому не 50 було. Оця логіка «йому ж не 50» – це ніби якщо цифри виглядають не настільки страшно, то і ситуація автоматично стає нормальною. Таке враження. Але коли дорослий чоловік будує стосунки з підліткою, це не історія про справжнє кохання, як на мене. Це історія про нерівність у віці, досвіді, силі і так далі. Дуже часто це все воно не про почуття, а про его розміром з дирижабль. Коли дорослий чоловік не може зацікавити ровесниць, він лопотить туди, де вразити легше і вимог до нього не так багато. Ну бо з підліткою тішити его попроще, а однолітка може і обламати.
Чому чоловіки люблять молодих дівчат? Чому люблять молодих? Або дорослу жінку вже не наїбеш.
Якщо він не був одруженим, то мав повне право шукати собі наречену. 10 років – це мала різниця. Більш того, про що 16-річці спілкуватися з однолітком, якщо дівчатка психологічно старша однолітків хлопців? Їй буде 26, йому 36, ну норм. Завчасно забронював наречену, допоки інші не умикнули. В 26 хлоп виглядає так само, як і в 18-20. До мене в 16 теж залицявся 25-річний колись.
От дивись, в чому прикол слова «коли»? То що воно може бути і дієсловом в один момент. Ти ножик я зараз з кармана доставлю, а він крикне «Коли?! Я так...
Але я впевнена, будь в цій історії чуваку 35, я б разом з вами в шоці. А так, до 27 років у людини ще дозріває мозок, і вони по факту були обидва підлітка. Аргумент про психологічно старшу дівчинку – це зручний міф у контексті стосунків дорослий дитина. Його постійно використовують, щоб зняти відповідальність з дорослого чоловіка. Але ж ми тут говоримо не про двох однолітків, а про дорослого чоловіка і підлітку. І 10 років тут прірва. І ні, 26 – це не майже те саме, що 16. У 26 людини вже є дорослий статус, досвід, ресурси, відповідальність, яких у підлітка просто не може бути за визначенням. Тим паче в цьому контексті, в цій історії він був вчителем. Та й немає жодних наукових підстав вважати, що 16-річна дівчина є психологічно рівною дорослому чоловіку. Мозок, незалежно від статі, дозріває в середньому до 25-27 років. А те, що дівчат виховують часто більш слухняними, відповідальними і зручними, це не ознака зрілості, а наслідок соціалізації. І саме такі підлітки є найбільш вразливими до впливу дорослих. Ну і плюс не забуваємо про підлітковий бунт і оце «я його кохаю, все зроблю, втечу, побіжу». І якщо брати не поодинокі випадки, а середній зріз, то в мене щире питання, які взагалі спільні теми можуть виникати між 16-річною дівчиною і 26-річним мужиком? Перепрошую. Оплата комуналки, черги в ЦНАПі, хруст в колінах, що?
Подивіться на цей трец. Дівчина питає, як пояснити дорослій людині, що стосунки з 16-річкою – це не ок. Але знаєте, що жахає? Не те, що ми зараз про це Говоримо, а те, що комусь треба це пояснювати. Як от, наприклад, цей чоловік, який прокоментував пост дівчини, казавши, що його однолітки, тобто дорослі жінки, повідали на своєму путі багато фігні. Ну, себто вони настільки травмовані і настільки не довіряють цьому світу і людям, що краще взяти маленьку дівчинку і виховати під себе.
Ми познайомилися, їй було 9 років. Але я цього не знав. Вона була мого росту. Вона сказала, мене звати Свєта, мені 16 років. Я людям привик вірити.
У мене купа прикладів, де починали зустрічатися знайомі дівчата, жінки в 15-18 з хлопцями 10 плюс різниці. І ось 80% цих людей досі разом. Вже 10, 20, 30 років разом. Я особисто не знаю, про що вони спілкуються, так, але якщо люди щасливі, то чому ні? Не знаю. Аргументи, я знаю багато таких пар, і раніше так було. Для мене звучать не як доказ норми, а як доказ того, наскільки це було масово прийнято і як довго ми це толерували. Раніше люди, наприклад, жили в печерах, молились Дажбогу і приносили в жертву незайманих дівчат. Або от зараз в Афганістані дівчат примусово видають заміж у 10-12 років і вважають це правильним. Але ж це все не ок. І зараз таке робити – це крінж. Ну, бо факт масовості не робить явище здоровим. Друге. Вік згоди. Закон ніхто не порушив. Моралізаторам потрібно вже визначитись, з якого віку жінка вправі сама вирішувати і нести відповідальність за вибір партнера. От скажіть, в 17 років і 364 дні ще не можна, а у 18 років точно можна. У вас якісь стереотипи. Стереотипи, коли вчитель зваблює дитину, і не пишіть, що 16 років – це вік згоди. 16 років – це вік згоди, коли партнер не старше 20 років, а тут чувак буквально вчитель. Як взагалі це можна вважати окей? 16 років – це вік згоди без прив'язки до партнера. Про 20+ це знову ж таки ваша уява. Ситуацію тоді вони владнали, тоді це було ок, зараз це не ок, якщо їм зараз ок, то ок, а ваші емоції – це всього лиш ваші емоції. Тим паче, з ваших слів це було добровільно, а вік згоди 16, порушення не було. Звучить одна й та сама відмазка. Такою ниточкою проходить. Якщо закон формально не порушено, значить усе добре. Так, 16 – це нижня межа дозволеного. І тут лише приблизний орієнтир без контексту впливу, залежності, відповідальності, травмованості і інших нюансів. Бо закону, очевидно, потрібна хоч якась чітка цифра. Найскладнішим етапом дорослішання вважається підлітковий вік, це приблизно 12-18 років, саме через гормональні психологічні гойдалки, бунт, пошук ідентичності, формування цінностей. Підлітки у більшості випадків – це бомба на ніжках, вони ідеалізують певні речі, викабенюються, тестують межі дозволеного тощо. І якщо взяти контекст історії Діни, там взагалі фігурує вчитель, тобто людина з владою та посадою. Яким чином у цій ситуації можна виправдовувати зв'язок дорослого чоловіка з підліткою і при цьому звинувачувати дівчат, а не чоловіка, який старший на 10 років і точно розумів, що робить? Якщо б при владі були травмовані феміністки, то вік згоди підняли б до 50.
Вимагаю на офіційному рівні видозмінити приказку з «хто всравсь невістка» на «хто всравсь феміністка». Тож цей коментар дуже показовий, бо він не про вік згоди, він про знецінення. Про те, як будь-яку розмову про межі, відповідальність і захист дітей зводять до істеричних феміністок. Що, переживаєте, що дорослим більше не дозволять робити що завгодно з підлітками? І називати це коханням? Так і знала. Третє. Перекладання відповідальності. Зачитую, як написано. Не зрозумів суті. Ви прикривали нащо? На що ви розраховували? Коли все вигоріло, ви змінили думку чи як? А він до чого? Більшість в такий він і починають статеве життя, гормони і т.д. т.п. Він же силою не брав, як таке сталося, не кинув її. Але ж ваша подруга й сама радо втікала з ним. Хіба ні? Чи він її з-за рогу викрадав, зв'язував, силою волік? Тоді ви в цьому проблеми не бачили і самі потурали. Олено, Олено, що ви пишете, Олено?
Остановитесь!
Діну звинувачують у тому, що вона не зупинила це все, прикривала, сама не бачила проблеми. Паралельно це все підсилюється аргументом, ну він же силою дівчину не брав. Таке враження, що ніби відсутність фізичного насильства автоматично робить ситуацію нормальною. І знову ж таки, знайомий усім флешмоб – звинуватити маленьку або величеньку жінку у всіх гріхах. Ну, прямо безвідмовний цап відбувайло. Будь-яка жінка. Коментаторів, виходить, не бентежить, що за їх логікою відповідальність лягає на підлітку, яка сама хотіла, і на іншу підлітку, яка мала втрутитись. Але не на дорослого чоловіка, старшого на 10 років. Ні-ні.
Ні-ні-ні.
Серйозно, як це взагалі працює у вашій голові? Четверте. Зміщення фокусу уваги. А далі починається окрема психушка. Прискіпування не до всього того, про що ми говорили вище, а безпосередньо до Діни. На сцену виповзають екстрасекси, проєктологи, відчуватори, які бачать мотиви і точно знають, що Діну пече насправді і що в неї відбувається в житті. Заздрість. Діна тут питає, чому я маю заздрити. Їй не відповіли. Ситуація 16-26 не ок однозначно. Проте ваш допис не про обурення через грумінг. Вас пече геть інше. І це дуже сильно відчувається. Ці перші два коментарі, вони ж про одне й те саме – приписування заздрості. І в мене тут лише одне питання. А що саме тут у нас є предметом заздрощів? Бути жертвою грумінгу – це якийсь приз?
Серйозно?
Так.
Серйозно?
Так.
Серйозно?
Далі версії ускладнюються. Ага, залишився б вчителем фізики, то вас би не бомбило. А став директором школи, чогось добився в житті і вас бомбить. Думаю, ви заздрите вашій подрузі, бо в неї сім'я і вони досі разом. А у вас, певно, нічого такого немає. Дух від вашого поста стрьомний, як би ви не прикривались добрими намірами.
Діна заздрить не просто, а конкретному чоловіку, бо він успішний, чогось досяг. У нього сім'я, вони щасливі. Найдивніше — це впевненість коментаторів, що вони знають про життя Діни більше за неї саму. Звідки ця впевненість, що вони краще за неї розуміють її досвід, мотиви і почуття? Ну, бо виглядає це не як аналіз, а як масове приписування того, що людям просто зручно бачити. Я таке сама не раз спостерігала і в коментарях під власними відео. Придумували моє життя, якого не існує по суті. Цікавий метод повернення влади, нічого не скажеш. Ото ви попає нам, не дотрах чи що, а баба Яга проти. Ось це бажання заглядати до когось в ліжко і обговорювати це, це ознака психологічного віку бабки на лавці під під'їздом. Як бачите, паралельно з'являється класичний набір. Недотрах, коментарі про зовнішність. Шкода, що деякі були видалені, там були персональні образи, тож я не можу їх показати. Але скажу, що найсмішніше з цього, що за зовнішність найбільше чіплялася віруюча жінка. Ну, оце, звісно, дуже по-християнськи, тут грумінг виправдати, там жінку принизити, ну, типовий день набожної дами. God is love, правда ж, Вікторія Вільямс. У підсумку ми бачимо не дискусію, а зсування фокусу з грумінгу і відповідальності дорослого чоловіка на особистість жінки, яка про це заговорила. Абсурдність, як на мене, зашкалює. Агресивність, газлайтинг і токсичність в соцмережах – це взагалі такі цікаві явища самі по собі. Це все зазвичай вилазить там, де закінчуються аргументи. А ви теж помічали, наскільки сильно людей тішить можливість безкарно когось принизити? Особливо помічаються у Фейсбуці. Лякає мене Фейсбук. Final Boss. Перед загальними висновками хочеться зачитати вам ще один коментар Володимира Невеликого. Бо тут дядько, здається, вийшов на зв'язок з позаземними цивілізаціями. Ну, то мушу і з вами поділитись, бо це прорив.
Зараз я маю пошукати, де тут моя шапочка з фольги.
Не видозмінюю текст, читаю так, як написано. Якась чергова луцька, в лапках, понаєхавша активізилка хайпує на клікбейтить, щоб довести грантодавцю, що вона не, в лапках, сільська придурошна з Алма-Ати вона. Полішучку чорнороту нічим не виколупаєш і не замажеш. Обурююсь довбоєбикинями. Де дівся лозунг в лапках «Моє тіло, моє діло»? А? Піди наміри міськрадівськими колишнім поєбухам, хоча нє, крапка. Бо тепер вони рішають, давати уєбанкам гранти чи ні, крапка. Так що ти їм за підлітковий секс не пред'явиш, бо денег не дадуть, а в село ти не вернешся. Хух.
Прости господи.
Йоу, рофл, крінж.
Висновки. Якщо коротко підсумувати,
Англійською мовою це треш.
Діна була підліткою. Вона не була тією дівчиною, яку грумили. Вона була спостерігачкою. Діна просто поділилась спогадом з дитинства і відреагувала на цю ситуацію вже з позиції дорослої жінки. А люди замість обговорення проблеми, як завжди, перейшли на особистості. Знаєте, іронічно, але соцмережі мені нагадують ту ж саму школу. Тільки замість дітей дорослі люди близько 30 чи за 30, проте з підлітковою агресією і повною відсутністю самоконтролю. Якось не дуже це все весело, буду прогулювати. Вибачте. Думок вже нема. Па-па!